Сказати, що я сьогодні була шокована, це не сказати нічого. Нас сьогодні СМТ Наркевичах з 7 ранку, як то говорять, була облава ТЦК і ментів. Але знаєте, що саме цікаве? Що їх було, ну так, плюс-мінус, до 100 чоловік. Ви мені скажіть, де ж вас стільки понабиралося? М? Да, я з вами згодна. Треба хлопців міняти на передовій, тут спору немає. Але чого ви не йдете? Чого ви тут шаритесь нас по селах? Це перше. Друге. Чому ви простих людей забираєте? Чому ви не забираєте рідних і близьких, хто працює в селищних радах, рідних і близьких, хто на посаді в заводах, рідних і близьких, хто, будемо говорити, шишки? Чому ви таких не забираєте? Чому ви не даєте їм повістки? М? А даєте простим людям? М? Як це зрозуміти? Скажіть мені, будь ласка, шановні, що ви саму, будемо тако говорити, пездоту, яка при посаді, попереджуєте, що буде облава, щоб вона сховала своїх рідних і близьких, да? Це справедливо? Ні, це несправедливо. Добре, почнемо з цього. З тих 100 чоловік плюс-мінус, 100 ТЦК. Хай 10 чоловік були після поранення. З передової. А решта? Welcome to you. Гайда на передову. Гайда до мого сина, там треба підмога. М? Чого ви тут шаройобитесь? Це смішно кому сказати. В селі на кожному повороті зробили блокпости. Ну, ніби кінець світа, ніби, от, знаєте, от пса виловлювали. От виловлювали псів. Ну, це по-вашому так воно виходить. Але, знову ж таки, дорогесенькі, давайте розпочинайте з шишок. Досить простих людей ловити. Досить. Давайте з тих родичів, які сидять на гарних посадах, а не з простесеньких. Угу.